Почесні отці, дорога родина, шановна громадо, коли в лютому чотирнадцятого року загинули хлопці на Майдані в Києві, тоді назвали загиблих Небесною Сотнею. На жаль, уже тільки в нашій громаді офіційно кого похоронили, підтверджено, не рахуючи пропавших безвісти, тому що невідомо, яка ситуація з тими хлопцями чи дівчатами. І вже й ми наближаємося до своєї Небесної Сотні. Але перемога буде за нами. Ми на чужу землю не пішли. Ніхто двадцять четвертого лютого, крім українців, не вірив про те, що ми вистоїмо. Орда очікувала швидкої перемоги. Орда думала, що українці стануть на коліна. Але ми показали всьому світові, і перш за все ворогу, що коли треба об'єднатися, українці стають єдиними. Під час Великої війни кожен себе знайшов, кожен має свою роботу під час цієї великої війни. Хтось став воїном, хтось став волонтером, постійно допомагає фронту. І такими своїми справами ми показуємо всьому світу, ми показуємо ворогу, що перемога буде за нами. Я не втомлююсь повторювати слова. Перемога буде за нами, тому що ми віддаємо шану кожному своєму воїну. Ми його відспівуємо по православному, хто загинув. У нас попереду хрест, а потім державний прапор. У нас Боже Слово спочатку, потім державне слово. І так має бути. Ось приклад справжньої християнської моралі. Дорога родина, прийміть щирі співчуття від нашої громади. В скорботі з вами всі. Шановна громада, я дякую, що ви сьогодні знайшли час сюди прийти, провести в останню путь героя Олександра. Одна з християнських чеснот гласить: похорони померлого. І це теж приклад для усього світу, для ворога приклад, що ми шануємо своїх героїв. Допомагайте родинам загиблих. Допомагайте нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які там, на сході, на передовій. Це найменше, що ми можемо зробити. Ми мусимо це робити. Там Я думаю, їм трохи холодніше, ніж нам сьогодні тут. Слава Господу Богу, слава загиблому герою і слава Україні!
Героям слава!
Спасибо.